21 листопада українці відзначають День гідності та свободи. Передісторія цього свята така, що за останні понад чверть століття Україна пройшла кілька ключових моментів у своєму розвитку. Це, звичайно, можна згадати революцію на граніті 90-го року, це, звичайно, помаранчева революція, яка стала передумовою цього свята, і це, звичайно, революція гідності. Під час цих подій українці довели, що вони можуть об'єднатися заради свого майбутнього, заради своїх свобод і заради майбутнього своїх дітей. Помаранчева революція була досить таким феноменом для сучасного світу, коли, не очікуючи від українців, вони об'єдналися в цей момент, коли хотіли у них узурпувати владу, і розпочався Майдан 22 листопада. Саме на честь цієї події і було засновано свято День Свободи. Але в 2013 році, коли перед Україною постала загроза європейського вектору розвитку, загроза демократії, загроза узурпації влади, українці об'єдналися і знов-таки вийшли на той самий Майдан і відстояли власну свободу. Відстояли не просто, якщо в 2004 році це був мирний Майдан, обійшлося без жертв, то тут люди за свою свободу, за незалежність, за свої права і за права, за своє майбутнє навіть мусили віддавати життя. Ці етапи боротьби, що 90-й рік, і 2004, і 2013 рік, це не лише політична якась акція, це символ солідарності українців, це такий певний феномен, оскільки коли в Європі чи будь-якій країні світу відбуваються якісь мітинги, протести, то це воно відбуваються якісь погроми, розбиті вітрини, а це люди прийшли просто висловити свою думку. І це найстрашніше для будь-яких узурпаторів, коли люди мають власну думку і готові її відстояти. І цими подіями, які присвячені Дню свободи та гідності, якраз засвідчують, що українці готові відстояти свої власні права. І ми також повинні розглядати ці події не лише як політична якась акція, не лише як соціальна акція, а яка це боротьба за незалежність. Всі і події 2004 року, це події Революції Гідності 2013, 2014, і та війна, яка розпочалася, і та широкомасштабна війна, яка зараз триває, це все етапи боротьби за нашу незалежність, етапи боротьби за відстоювання нашої гідності і нашої свободи. Тому цей день, який мусить об'єднати українців, об'єднати заради свого майбутнього і заради свого майбутнього своїх дітей і нашої нації. Так трапляється, що приблизно раз у 10 років українці змушені ставати для відстоювання своїх прав, відстоювання своєї незалежності. Так і 10 років тому розпочалася Революція Гідності. І зараз 10 років минуло, але боротьба триває. Боротьба триває за нашу свободу, за нашу незалежність і за нашу гідність. З нагоди Дня свободи та гідності вітаю всіх побратимів і посестер, які причетні до свята, які причетні до боротьби за нашої незалежності. Перемога буде за Україною. Слава Україні!